Вгатили під покровом ночі. Росіяни дроном атакували житлову дев'ятиповерхівку в місті Долинська на Кіровоградщині. Близько опівночі ворожий безпілотник влучив у квартиру на восьмому поверсі. Здійнялася пожежа. Внаслідок прильоту постраждала родина – батько, мати і двоє їхніх дітей, серед яких чотирьохрічний хлопчик. Мама та син дістали незначні опіки. Їх доправили в лікарню та надали невідкладну допомогу. Вогнеборці гасили пожежу 3 години. Суттєвих руйнувань зазнали дві квартири на восьмому та дев'ятому поверхах, інформують ВОВА. Ще декілька осель на нижніх поверхах затопило водою. Вибуховою хвилею також вибило близько сотні вікон, пошкоджені й балкони. З аварійної будівлі евакуювали мешканців 38 квартир. На місці прильоту працюють екстрені служби, ведуться відновлювальні роботи. В будинок вже повернули світло, опалення та газопостачання. Поруч з багатоповерхівкою розгорнули пункт обігріву та пункт видачі будматеріалів. Наразі завдані ворожою атакою збитки оцінюють фахівці. За пошкоджене майно мешканцям будинку місцева влада виплатить грошову компенсацію. Крім того, пожильцям готові надати тимчасове житло, поки в будинку триває ремонт. Поліцейські вже задокументували докази російської агресії.
В результаті атаки ворожих БПЛА було пошкоджено багатоповерховий будинок в місті Долинська. Тілесні ушкодження отримали троє жителів, із них двоє дітей. Поліцейські та рятувальники, які прибули на місце, провели евакуацію мешканців під'їзду. Відомості про подію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 438 Кримінального кодексу України. Правоохоронці документують злочини, вчинені країною-агресором.
270 гектарів лісу на Кіровоградщині вдалося повернути державі через суди. Так, у минулому та вже в цьому році органами прокуратури до судів скеровано 36 позовів щодо державного підпорядкування земель лісогосподарського призначення загальною площею 316 гектарів. 19 таких справ вже розглянули. Зокрема, повернули 60 гектарів на території Новоукраїнського району, де, за інформацією обласної прокуратури, було неправомірно вилучено ділянки загальною площею 80 гектарів. І все це ліс віком від 40 до 70 років. Аби відсудити на користь держави цю лісову територію, пред'явили 8 позовів. І це далеко не єдиний позитивний приклад злагодженої роботи органів прокуратури з лісівниками Кіровоградщини.
Виявилося, що земельні ділянки площею 80 гектарів на території Первозванівської громади, які належать нам, вже сформовані як сільськогосподарські, а право власності зареєстровано за місцевою територіальною громадою. Проте державним земельним кадастром на даний час вони обліковуються як землі сільськогосподарського призначення за Первозванівською ОТГ. Кіровоградською обласною прокуратурою домоглися у суді скасування державної реєстрації цих земельних ділянок і підтвердили, що вони перебувають у постійному користуванні державного підприємства.
Загалом органами прокуратури до суду скеровано 36 позовів про усунення перешкод державі у здійсненні розпорядження землями лісогосподарського призначення загальною площею 316 гектарів. На сьогодні судами вже розглянуто 19 таких справ і повернуто державі 270 гектарів лісу. На досягнутому не зупиняємося, ще є над чим працювати.
На Кіровоградщині розробили першу програму підтримки постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Під час презентаційного брифінгу розповіли, що програма має 5 напрямків реалізації. Додали, наразі на Кіровоградщині проживає понад 7 тисяч людей, які постраждали внаслідок аварії. І це не лише ліквідатори, а й переселені громадяни, вдови ліквідаторів та діти, на яких вплинула радіація. Розрахована програма на 5 років, кошторис 2 мільярди 190 мільйонів гривень. Левову частку суми 2 мільярди 15 мільйонів фінансуватиме держава. Це, власне, гарантовані виплати пенсії й пільги. Ще понад 50 мільйонів забезпечить власне область. Вони підуть на більш локальні соціальні послуги.
31,5 мільйона гривень на забезпечення постраждалих громадян безкоштовними ліками та зубопротезуванням. 12,5 мільйонів гривень на санаторно-курортне лікування. Це нова графа, тобто її раніше не було. Лікувати наслідки радіаційного опромінення та зміцнювати здоров'я дуже важливо, і про цю потребу наші представники чорнобильських організацій постійно наголошували. Зараз вишукуємо можливості для того, щоб дійсно забезпечити цю суму в нашому обласному бюджеті. І 5 мільйонів гривень – це матеріальна допомога найбільш вразливим категоріям населення, це діти з інвалідністю та діти-сироти з числа потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Подаруй бібліотеці українську книгу. Благодійну акцію з такою назвою влаштували бібліотекарі книгозбірні імені Дмитра Чижевського в Кропивницькому. Містянам запропонували принести одну зі своїх книжок будь-якого жанру вітчизняних чи іноземних авторів. Література мала бути в гарній якості та надрукована українською мовою. До збору долучилися школярі, студенти, освітяни, медики та користувачі бібліотеки. Загалом подарували понад 200 книг. Акцію бібліотекарі проводять втретє. За допомогою неї прагнуть урізноманітнити книжковий фонд бібліотеки та спонукати кропивничан більше читати українською.
На Фейсбуці ми побачили заклик про акцію і активно прийняли в ній участь. Подарували книги різноманітні, яким бібліотека подарує нове життя.
Коли ми почули, що бібліотека проводить таку акцію «Подаруй бібліотеці книжку», то з задоволенням і я особисто, і весь колектив державної установи Кіровоградський обласний центр контролю і профілактики хвороб згодився на прийняття участі у цій акції. Подаруємо бібліотеці більше 100 книг. Це і історична українська література, це і дитячі книжки, це і медична література для маленьких дітей, для підлітків, і, звичайно, класики, і Кобзар від нас, бібліотеці Чижевського, також доєднується.
Всі розуміють, що книга має читатися, а не стояти на поличці вдома, приносити до бібліотеки, щоб інші могли читати теж книжки. Багато книг було вже подаровано. Це в основному художня література, навчальна література, детективи, романи жіночі, фантастика.
Книги допомагають нам краще зрозуміти не тільки себе, а й інших людей, відкриває світ навколо нас. І ділячись книгами, ми підтримуємо культуру читання, сприяємо духовному і інтелектуальному розвитку суспільства. Тож ми закликаємо вас долучайтесь до акції «Подаруй бібліотеці українську книгу», адже книги змінюють якість нашого життя, роблять його яскравішим та цікавішим.
Юні чемпіони. 11 медалей на чемпіонаті України з гирьового спорту вибороли спортсмени з Кіровоградщини. Чемпіонат України з гирьового спорту серед молоді проходив у Полтаві. Область представляли вихованці Бобринецької дитячо-юнацької спортивної школи. До своєї скарбнички вони поклали 3 срібні та 8 бронзових медалей. Спортсменів підготував тренер-викладач Іван Наміснік.